Там упав величезний дуб, зараз я до нього дойду. Але чого він упав, я вам скажу. Тому що його партнерів з тими, з ким, його суспільство, тими, хто з ким він ріс, вирубали, винищили. Це вкрали, бачите які? Це місцеві лісники крадуть. Дивіться, які метрові дуби покрали. Це гірші лишилися, гірші. Гірші дубки другого порядку. Першого порядка покрали дуби, самі кращі. Дивіться. Бачите, які дуби. А вони підтримували друг друга, ці, ці дуби. Це хтось зафарбував. Бачите їх? Їх покрали. І, звісно, дерева лишилися опори, вони опиралися один на іншого. В лісі так, в лісі, як і в суспільстві, людина підтримує людину. Ну це так має бути в ідеалі. А коли людина заходить в той ліс і починає рубати, вона його розріджує, розумієте, робить дирки, пробоїни. І оті дуби вже не можуть захиститися. І величезні дуби, це такі символи, символи пропадають. Пропадають, падають. Падають не тільки від того, що їх банально вкрали, ці місцеві гризуни, вори. Вони падають і від того, що їх нищить природа, ну, внаслідок того, що їх вже зрадили. Розумієте, зрадили. Отаке. Чому падають дуби? Чому падають гіганти? Бачите, який гігант упав. Околиця Костопіла. Прямо от там далі Костопіль. От рядом я. А він упав тому, що ліс, з яким він ріс, його побратими дуби вирубали. Він вверху був. Їх вирубали, цей ярус. І осталося таке, от така грабова рідина. Вона набагато нижча, на два рази нижча. Вон, бачите, там, не знаю, зараз я підійду. Майже на берегу Яремчиська, майже, лежить такий величезний дуб. Уже, ну, по, судячи по листях, уже мінімум місяць, мабуть.
І чекає, хто його вкраде. Сьогодні, здається, двадцять четверте чи двадцять п'яте число. двадцять п'яте. Гарний дуб, тисяча доларів лежить. І в Костополі всі такі чесні, ніхто його підняти не може. <laughs> Чи всі дивляться, мабуть, камери стоять. Бачите, який величезний. От, слідів багато, тут ходили вже, о, різали, прибирали, мелоч прибрали, а здоровий дуб залишився. Тут я вам скажу, <clears throat> тисячу доларів можна заробити і для когось рік протопить, сезон протопить з одного дуба. Отак, отакі то гіганти, останні гіганти з Костопільського лісу. До речі, герб Костополя, дубовий жолудь і дубовий листок, старий герб. Гігант упав. Чого він упав, я вам скажу. Не тільки проблема в тому, що вітер, проблема в тому, що галявина, бачите, розрізаний ліс, рідкий. А коли цих дубів багато і один підтримує другого, він би ніколи не впав би, ніколи. А проблема в цьому дубі, що він виріс в насадженні, виріс в гарному насадженні, яке він підтримував, і воно його підтримувало, і вони були одним насадженням. Ну, тепер те насадження вирізали, і тут ті дуби, як сироти, стоять по п'ятдесят метрів друг від друга, один від іншого. І вони не можуть підтримувати. Граб не може дуб підтримати. Граб — це інший ярус. Вон берези тут помирали. І цей одинокий дуб, який виріс в гарному оточенні, оточення прибрали, і дуб упав, а йому треба, як і людині, йому треба підтримку оточення. От, якщо ви бачили дуби, оті, що на полі самі ростуть, вони не такі ростуть. Це високий, стройний дуб. А на полі, коли він сам росте, він коренастий, і листя до самого, до самої землі, він сам себе захищає. А це не той, бачите? Листя в нього почалися на двадцять метрів і вище. Отак, оце говорить про те, що він виріс, він виріс серед лісу, якого, на жаль, вже тут немає. Тут одні пеньки. Я тут е, пару років назад знімав сюжет, коли вкрали три чи чотири найкращих дуби. Звісно, нікого не знайшли. Тут в Костопілі самі їх, ці лісники, і самі ці всі ворують. Тут, якщо подивитися, тут від дубів залишилися одні пеньки, одні пеньки.